Привіт! Я Аня і я живу у світі із книг. Як я давно не говорила уже це привітання, як я давно не виходила і не розказувала про книги, я встигла за цим навіть трохи засумувати. І сьогодні перше вересня, сьогодні нарешті діти пішли одна в школу, друга в садочок, в квартирі тихо, і я можу з вами поговорити про книги. І це відео буде присвячено прочитаному моєму прочитаному за липень. Так, я не помилилася, саме за липень, не за серпень, тому що серпень видався. По-перше, я постійно хворіла, то одна болячка, то друга, і якось мені було не до буктюбу, взагалі не до книг. Ну і при тому я думала, що вдома з двома дівчатами, майже вже такими дорослими, які все розуміють, буде якось простіше записувати відео, але Соломія постійно з телефоном, Сабіна постійно з телефоном, і в мене не виходило вибрати десь отак тихенький куточок і поговорити. І не будемо тягнути, перейдемо до книг. Продивилася я перед тим, як сідати знімати своє відео із планами, і зрозуміла, що всі плани, які я планувала, майже всі, крім однієї книги, про неї пізніше, саме в планах на вересень. А всі плани, які я планувала на липень, я, в принципі, прочитала. І так, прочитала я п'ять книг. Буду розповідати зараз по порядку про кожну з них. Перша книга – це книга Стівена Кінга «Містер Мерседес». Е, дуже акцентувати і зупинятися на книзі я не буду, тому що е, у мене є влог, присвячений цій книзі, і там повністю всі мої враження, всі емоції. А зараз скажу лише одне, що мені неймовірно сподобалась книга. У мене вже чешуться руки, щоб прочитати дві наступні частини цієї книги. Мені дуже сподобалося, як автор прописав головних героїв. Дуже сподобалося взагалі всі події, сам сюжет книги. Тому рекомендую тим, хто ще не знайомий з цією трилогією Стівена Кінга, неодмінно хапайте і знайомтеся.
Наступна книга, прочитана мною у липні, це «Світлий шлях. Історія одного концтабору» Станіслава Асєєва від видавництва Старого Лева. І що я можу сказати? Книга мені сподобалася як? Як може сподобатися така книга, так? Тобто те, про що розповідає автор, ну, ні одній нормальній цивілізованій людині не може подобатися. Але от я хотіла дізнатися про концтабір, який е, існує і зараз у Донецьку. Я дізналася, дякую величезне автору, що після того, як він це все пережив, він зміг ще й поділитися своїм досвідом, е, тим, що він пережив в концтаборі, ем, зі своїми читачами. Це потрібно мати дуже велику сміливість, і от автор молодець. А видавництво не дуже, тому що автор, він писав книгу російською мовою, і в цій книзі, я думала, це одна велика книга, а в ній міститься пів книги оригінальною мовою, якою писав автор, і пів книги це переклад на українську. Українська йде перша, далі йде російська. Ну, звісно ж, я читала українською, але я не розумію, чому на моїй полиці стоятиме ще оця частина, яка написана російською. Ну, невже можна було видавати не отакий грубасик, а видати дві книги, одна російською мовою, одна українською, при тому, що я не думаю, що хтось, хто прочитав, наприклад, як я українською, буде перечитувати знову одне й те саме, але російською. Тому я трохи на видавництво злилася, коли читала, але все ж від книги позбуватися не буду, тому що м- прийде час, коли закінчиться війна, коли закінчиться оце все, і хто, як не отакі книги, розкажуть нашим дітям, що воно було і як важко тоді жилося. Ну, навіть не то, не те, що важко, ну, як воно все проходило. Прийде до мене дитина і запитає: мам, ти, ми жили в війну, так, ми діти війни, розкажи. А я їм підсуну книжечки і скажу, ви краще почитайте, там люди розказують набагато краще.
Наступна книга, прочитана мною, це книга, якої в мене вже немає в наявності, тому що брала я її в бібліотеці. Це книга Олександра Михеда «Астра». Це неймовірно дивна книга, я <laughs> навіть не знаю, як вам розповісти всі свої емоції про неї, тому що, ну, дійсно, вони такі самі дивні. Я пам'ятаю, як писала відгук в Інстаграмі, я перечитала його, я нічого не розуміла. Але прочитавши книгу, так само продивилася свої нотатки на каналі в Телеграмі, до речі, посилання на канал в Телеграмі і на канал, в інс... точніше, на блог в Інстаграмі буде внизу в описі відео. І раз я вже про це почала говорити, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки або дизлайки, жміть на дзвіночок, щоб знати, коли виходять мої нерегулярні відео. Сподіваюся, що з часом вони будуть все ж більш регулярними. Е, так от, до книги. Е, продивлялася я оці от заміточки свої в Телеграмі і розуміла, що е, книга якось так поділилася, знаєте, перші прочитані двадцять сторінок, е, заміточка, я нічого не розумію. Далі там наступні ще сто прочитані сторіночок, я нічого не розумію. І останнє, знаєте, таке прочитано, але я все одно нічого не розумію. Це така книга, яка зірвала мій мозок, і я, в принципі, розумію, що навіть якби я її не прочитала, то я б нічого не втратила. Ну, але вже прочитала, то й прочитала. Вона була зовсім коротенька, тому я її не рекомендую вам, але якщо вона потрапила в ваші руки і ви не знаєте, що з нею робити, то все ж прочитайте, може ви щось мені зрозумієте, можете написати тоді в коментарях, що з неї зрозуміли ви, і, можливо, винесете більше, ніж я, і ще й розкажете мені. Далі наступна книга, яку я прочитала, це також була книга Стівена Кінга «Повна темрява без зірок».
Мені книга неймовірно сподобалася. Я е, боялася читати цю книгу автора, тому що це збірка оповідань, але кожне із чотирьох оповідань мене вразило. тисяча дев'ятсот двадцять два – це дуже класне оповідання про е, сімейну пару, яка не могла поділити сто акрів землі. Це взагалі любов моя любов на це оповідання, те, як розкрив персонажів автор, те, як, що з ними сталося в кінці. Взагалі дуже круто. Також на цю книгу є влог, тому детально зупинятися не буду на враженнях. Так, швидко пробіжуся. Великий водій, пам'ятаю, мені не, спод... не, не дуже сподобався, але читати можна. Справедливе подовження також не так, щоб прям дуже. А нормальний шлюб також мене вразив, і також і кінцівка, і сама розповідь. Дуже круто. Рекомендую. І остання книга, прочитана в липні, це була книга «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Книга також мені неймовірно сподобалася, неймовірно зайшла, я не розумію, точніше не так. Я чула багато е, відгуків на неї. Люди, які прочитали цю книгу, поділяються на тих, кому вона не сподобалася, і тих, кому, кому сподобалася. І ті, кому не сподобалася, от вона їм не сподобалась ну зовсім. Вони плюються від неї і все інше. І я так, знаєте, помітила, що не сподобалася вона тим, хто все життя прожив у місті, у великому місті, ну, може навіть у маленькому, але в місті. А книга ж розповідає про такий собі прихисток, куди Мієчка і Лілічка, їхня сестра і мати приїжджають подумати, втекти від проблем і заразом до бабусі в гості.
І мені це дуже нагадало моє дитинство. У мене бабуся по маминій лінії, в неї три доньки. От ми завжди, і я вже внучка, і в кожної з трьох доньок є діти також. І от ми всі з'їжджалися на літо. Це не було для того, от просто, щоб втекти від проблем. Навіть якщо ми хотіли втекти від проблем, у нас ще багато справ було. Огород, там, поло, полінка, сіно, всі діла. Ну, це було так класно, знаєте, у мене зараз мурашки по шкірі, коли розповідаю і згадую, тому що це було дуже атмосферно і неможливо передати і розказати про такий досвід тим, хто ніколи не був в селі, не мав такого прихистку в селі. У мене, наприклад, цей дім у бабусі, його вже давно продали, але я до сих пір помню кожен куточок того двору. Я неймовірно сумую за ним, ностальгую за ним і згадую з неймовірним теплом ті дні, коли можна було приїхати в село. І плюс тут ще мені неймовірно сподобалася оця сюжетна лінія, яку прописала авторка, долі геройок. Мені дуже сподобалося, як прописали характери. Тобто книжечка така тоненька, так, двісті шістдесят вісім сторінок, але в мене не було запитань. Знаєте, буває, читаєш більшу книгу, і там те не прописане, там те не прописане, а от прочитавши цю книгу, у мене не було запитань. Мені розповіли все, закінчилося все дуже логічно, дуже круто, як на мене. Тому е, книга стала однією з моїх улюблених, і вам її рекомендую, якщо ви не читали, якщо ви знаєте, що таке село. Таким видався мій читацький липень. Однієї книги ще не вистачає. Я ним була дуже задоволена. Майже всі книги війшли в топ. А ви розповідайте, що такого згадайте, якщо можете, прочитали ви саме в липні.
Так, в серпні я прошу людей згадати, що вони читали в липні. Це трохи дивно, але все ж. Діліться зі мною в коментарях своїм прочитаним за липень. І на все добре, до нових відео!